Всім доброго дня! Сьогодні така тема, як до мене відноситься моя друга половинка. Виберіть кожен свій варіант. Іноді неправильно вона поступає. Іноді буває так, що хочеться закінчити всі відносини. Дуже тяжко сприймати і виносити її або його. Для тих, хто другий варіант вибрав. Через якийсь проміжок часу повинно все налагодитися в сім'ї, почнуться добрі стосунки, але знову ж таки без дитячества не обійдеться. Для тих, хто вибрав третій варіант. У ваші стосунки постійно лізе жінка, яка, звичайно ж, не з хорошим. Ви стараєтеся зберегти свої стосунки. І, ну, взагалі тут, як складеться, тут кожного дня може бути по-різному. На цьому все. До наступної зустрічі.